І далі будемо говорити з Романом Погорілим, співзасновником Deep State. Це, нагадаю, мапа, якою користуються дуже багато і блогерів, і журналістів в Україні, яка показує реальний стан речей на мапі України, на фронтах. І також ця інформація для карти збирається з усіх публічних джерел, аналізується, і тому їй довіряють чи не найбільше з усіх таких аналітичних мап в Україні і міжнародних платформ. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаємо вас в етері.
Доброго ранку і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
От хотіли поговорити спершу про сам ресурс. От ми самі користуємося щодня вашим ресурсом Deep State, цією мапою, тому що вона дуже наглядно показує для наших глядачів, де нині перебувають і війська, і яка ситуація в найбільш напружених точках, і також як рухається лінія фронту, тому що ці зручні інструменти, зокрема, коли можна по датах дивитися ситуацію, теж дуже гарно наочно показують нашим глядачам ситуацію. От скажіть, з чого взагалі почалася ось ідея створення цієї мапи, звідки ви черпали досвід і хто вам допомагав?
Ну, взагалі ми до 24 лютого, до повномасштабного вторгнення, у нас був канал в Телеграмі, який висвітлював просто міжнародні події, а вже 24 лютого ми створили мапу, тому що подумали, що це може бути корисне, адже ми вже моніторили пересування російських військ на кордонах, верифікували їх пересування. Відповідно, ми подумали, що це може бути цікаво для публіки, для людей, можливо, навіть і корисно. Створили самі. Ми знайшли людину через канал так само, програміста, який створив нам, допоміг сайт. Відповідно, далі там набиралася команда. Спочатку суцільно з тих людей, які були вже на той момент на каналі, потім долучилися інші для збору і обробки інформації. Вот. А потім так закрутилося, завертілося. Спочатку ми взагалі були на звичайній Google мапі, але після, скоріш за все, атаки з Росії нас було заблоковано через скарги, і ми створили свою платформу на своєму сайті, і от на сьогоднішній день вона така, як є.
Пане Романе, у мене таке питання. Коли тільки з'явилася карта, вона була досить такою чіткою, досить багато було аналогів, але ваша дійсно була однією з найкращих. І коли ми з колегами радилися, чи використовувати її чи ні, то перше питання у нас було саме, як ви верифікуєте дані про зайняті території і саме звідки берете інформацію про сили ворога, про те, що саме там другий якийсь армійський корпус, він стоїть саме ось тут, ось звідки черпаєте, якщо можете, звичайно, про це говорити, звідки черпаєте цю інформацію?
Ну, загально можу сказати, що досить і достатньо в публічному просторі інформації, просто треба до неї підходити з розумом, правильно її верифікувати, аналізувати, не хайпувати, як робить багато людей, які побачили просто якусь інформацію, не перевіривши, хочуть швидше її закинути і все. Тут треба підходити дуже скептично до всього. Відповідно, навіть ті ж самі публічні ресурси, де русня сама викладає переміщення, можна дуже легко верифікувати, подивитися, але треба для цього час. Відповідно, ми так і робимо, дивимося, аналізуємо, вишукуємо і зводимо все в один логічний кінець, і отак от виходить, поки добре виходить.
Ну і, до речі, оскільки ваша мапа і вже телеграм-канал безпосередньо також вони доволі популярні, чи є такі випадки, коли самі військові, особливо коли звільняють території, повідомляють вам напряму уже чи світлини перекидають, чи відео, що ось цей населений пункт зараз на цю хвилину звільнений? Отака оперативна комунікація існує?
Ну, я не можу нічого з приводу цього сказати, але навіть якщо і звертаються, то ми не можемо по цим даним публікувати щось. Відповідно, все тільки по інформації Генерального штабу, який вже є в публічному просторі, або військові, які звільняють населені пункти, проходить час, тому що не можна публікувати оперативну обстановку. Відповідно, ми бачимо вже, що населений пункт звільнено, перевіряємо це і публікуємо на мапі.
Тобто в будь-якому разі ви керуєтесь принципом головним не нашкодити.
Не нашкодити, звичайно.
Так, і ще одне таке організаційне питання, вже будемо переходити безпосередньо до обговорення того, що відбувається на театрі війни. Але перед цим я запитаю, що не так давно на карті з'явилася функція, можна обрати конкретний вид озброєння і подивитися, куди теоретично може долетіти його снаряд, тобто зону ураження, так би мовити. Тобто для того, щоб використати цей інструмент, ви проводили якісь консультації з експертами, правильно?
Ну, як з експертами? Намагалися самі, в першу чергу, ми подумали, що це може бути цікаво, тому що на сьогоднішній день артилерія – це одна з основних зброй на фронті. Людям буде цікаво самим постріляти по рашистам. Є люди з досвідом, які працювали над цим, вишукували, вичитували інформацію. Потім так, ми проконсультувалися з людьми, які також там можуть знати, були дотичні, але й були випадки, коли у нас були неточності, до нас зверталися підписники з досвідом, допомагали, коригували інформацію, і ми до них дослуховувалися.
Ну, я пропоную трішки такий невеличкий практичний огляд, так, кілька хвилин, щоб наші глядачі побачили ось огляд цієї карти і безпосередньо, якщо можна, щоб пару коментарів дали ви як співзасновник цього ресурсу. От якщо говорити, наприклад, про напередодні те, що відбувалося, і останнє оновлення, яке було, якщо не помиляюся, вчора, так, то практично не було серйозних змін, однак на Лиманському напрямку позначили територію Щурового і Діброви синім кольором, тобто ці населені пункти на південь від Лиману під контролем безпосередньо Збройних сил України. Що ви можете сказати по цьому напрямку і також як, на вашу думку, впливає контроль за цими населеними пунктами загалом на ситуацію довкола Лиману?
Ну, ми бачимо, що на цьому напрямку почався активний рух. Вчора були опубліковані кадри військових в Діброві, в Щуровому, де були підняті українські прапори. Вони повідомили, що ці населені пункти звільнені. Там були важкі бої, на цьому напрямку досить нелегко. Ми підбираємося до Лиману, де для російських військ цей населений пункт дуже важливий. Вони його утримують, вони його, ну, це логістичний навіть важливий напрямок, який допоможе рухатися далі і перекрити логістику саме російських військ. І, як бачите, ми вже туди підбираємося. Поки що треба почекати, відповідно, щоб були якісь результати, тому що там нелегко. Але я впевнений, що Лиман зламається і ми просунемося далі.
Ну і ще, якщо говорити безпосередньо про напрямок загалом харківський, якщо так говорити глобально, то очевидно, що наступ, контрнаступ Збройних сил України, він сповільнився і певною мірою навіть призупинився через безпосередньо Оскіл річку, так? Але разом з тим Куп'янськ уже контролюється повністю, і та частина Куп'янська, яка була за річкою Оскіл. Чи означає це, що в принципі російським військам доволі складно буде в перспективі середній утримувати цей плацдарм, цю частину, ці 4% останні від Харківської області, які поки під контролем Росії?
Звичайно, складно, тому що наші війська взяли під вогневий контроль лівий берег, звільнений нарешті Куп'янськ. Я думаю, що російські війська довго там стояти не зможуть, сподіваюсь на це. Ну, подивимось, побачимо, тому що фронт така штука, вона динамічна, вона важка, треба прораховувати кроки. Я думаю, зараз закріпляться, будуть рухатися далі. Ми бачимо рухи на південному напрямку, значить, у Генерального штабу є якісь плани, як туди підібратися, як звільнити решту території Харківської області, і, думаю, будуть рухатися далі.
Ми пам'ятаємо і можемо на карті, звичайно, що подивитися, як досить швидко відбувалося звільнення саме нашої Харківщини. Зараз я спробую саме за часовою шкалою показати, як виглядала ця територія на початку вересня, як тільки починався успішний наступ наших Збройних сил України. От все було фактично таким червоним і за лічені дні, якщо я не помиляюся, так саме з 7 вересня все почалося, і тобто така червона була карта, і тут Збройні сили України починають діяти, і все досить швидко перетворюється у такий блакитний колір. Хочу у вас запитати, бо ви можете порівняти швидкість звільнення Київщини, Сумщини та Чернігівщини. Як саме ви відслідковували звільнення Харківщини? Чи можете порівняти ці темпи, де було швидше і ефективніше, на вашу думку?
Ну, ефективно було, мабуть, в всіх напрямках, тому що там, де нема російського солдата, там вже ефективно. Ну, порівнювати з Київщиною, з Чернігівщиною, Сумщиною важко, тому що всюди дуже важкі бої. Якщо Російська Федерація, наприклад, коли вона провалилася в Ірпіні, в Бучі, вона просто почала відводити війська і їх вже добивали, то на Харківщині дуже важкі бої, і це просто неймовірний героїзм, що так от швидко і зненацька був здійснений контрнаступ, що Російська Федерація, вона заявляє, що вона теж відступає, але насправді вона просто тікає дуже швидко, відгрібаючи по повній програмі, і ну, це дуже добре. Але от порівнювати де швидше, де ні, я б не брався, тому що це різні ситуації. Десь самі відходили, десь відгрібали і
Ну, якщо, до речі, говорити з військовими аналітиками, які в минулі місяці розповідали про Київщину, то ми чули неодноразову інформацію, що на Київщині російські військові, вони, в принципі, організовано відходили, тому що вони дуже боялися
так.
потрапити в оперативне оточення. І там, в принципі, все було більш-менш грамотно продумано з ось цим відведенням, ну, скажімо так, втечею, відведенням, але в будь-якому разі це було більш-менш організовано в росіян. А якщо говорити про Харківщину, то тут є така версія, є така думка, що все-таки українські військові змогли, як воно правильно в військовій тактиці називається, прорвати лінію оборони ворога.
Так.
Чи коректно буде так говорити, чи прорвали ми дійсно лінію оборони ворога на Харківщині, і чи дійсно саме в цьому є головна різниця між Київщиною і Харківщиною?
Ну так, на Київщині вони закріпилися, і я хочу нагадати, що в ті часи у нас не було такого озброєння, як є зараз. Вони на Київщині, Російська Федерація, мали загрозу оперативного оточення. Вони організовано відходили, хоча ми їм допомагали добряче, але на Харківщині за допомогою новітнього озброєння, за допомогою дуже добре продуманої тактики, стратегії нашого командування, я думаю, можна сказати, допустити, що був прорив, і російські війська до цього не готові, вони навіть не дають бою. Вони просто ламаються, тікають, по-іншому це назвати не можна.
От ми також можемо по карті подивитися, що відбувається на Донецько, такому Бахмутсько-Сіверському напрямку. Фронт останнім часом він там практично без змін, і видно такі невеликі перегрупування рашистів. От зараз, якщо глянути на карту, то видно, що десь їх більше, десь менше. Чи відомо вам, що там відбувається по ту сторону лінії фронту?
Ну, Бахмутський напрямок, він дуже важкий, там війська дійсно тиснуть і пачками віддають просто на убой свої війська, але наші хлопці тримаються, вони не дають вже скільки часу протиснутися ворогу. Це дуже добре. Я сподіваюся, що ми витримаємо цей удар, тому що тиснути вічно неможливо, і колись ресурс російської армії вичерпається, і ми зможемо змінити ситуацію. Зараз треба витримати удар, поки хлопці тримаються.
Ну і ресурс росіян дуже часто закінчується саме тоді, коли працюють хаймарси або далекобійна артилерія з коригованими артилерійськими снарядами, такими типу як «Екскалібур». І коли ми нищимо їхні склади, у них там або взагалі призупиняється наступ, або якісь атаки, або вони починають перегруповуватися. Скажіть, будь ласка, як от з ваших спостережень професійних, наскільки болюче взагалі росіяни переживають ось нищення тих великих складів, які ми спостерігали за останні місяці, коли в нас з'явились хаймарси?
Ну, це ефективно, бо можна спостерігати і послаблення наступу, можна спостерігати послаблення обстрілів, але так як це велика країна з великими потужностями, у них є можливість швидко це відновлювати. Тим паче ми не знаємо всього безпосередньо. Відповідно, <clears throat> з одного боку це ефективно, а з іншого боку це показує, що дуже багато роботи і зупинятися не можна. Треба постійно працювати, працювати, те, що робить наша армія.
Та, ну, зрозуміло, що більш ефективно це нищити логістику ворога, коли ми підриваємо або наш рух опору, або хаймарсами, знову ж таки, ми нищимо залізничне полотно, підриваємо мости їхні, якими вони користуються безпосередньо. От з цієї точки зору, коли ми, наприклад, нищимо якусь логістичну артерію, так, скільки часу йде в росіян для того, щоб перебудувати свою логістику? Мова про тижні, мова про дні, про години.
Ну, по-різному. Можна, ну, за години, звичайно, нічого не відновиш, але десь вистачає днів, десь вистачає тижнів. Наприклад, залізничний вузол, його відносно легко і швидко відновить, але так як є вогневий контроль, і це відбувається постійно, то це для росіян вже як буденність, що прилітає, постійно треба на це витрачати час, ресурси, і це дуже-дуже ефективно. Воно десь маленькими кроками, десь маленькими результатами перетворюється у щось, в якусь велику перешкоду.
Пане Романе, нещодавно ми мали таку інформацію, що колаборанти та російські військові, вони починають все частіше телефонувати і, так би мовити, намагатися співпрацювати з нашими спецслужбами. Ми допускаємо, що, ймовірно, певну інформацію вам передають і українці, які перебували і перебувають на тимчасово окупованих територіях. А от чи російські військові надсилають вам якісь дані, умовно, де там стоїть якась бригада, можливо, там ми знаємо, що саме російська армія, вона ворогує з так званими ДНРівцями, ЛНРівцями. Можливо, саме ось таку цікаву інформацію ви отримуєте для вашого ресурсу.
Ні, ми таку інформацію не отримуємо, не контактуємо з ворогом. Та й жодного разу я не помічав, щоб подібна інформація доходила до нас. Такого ще ні разу не було. І добре. <laughs> Є спеціальні служби, нехай вони туди звертаються.
А от таке питання, от чи бували у вас випадки, коли ви отримували інформацію, ну нібито її вдалося верифікувати, нібито вона правдива, позначили на карті, що цей населений пункт під нашим контролем, або сіра зона, а потім, коли відбувалась повторна перевірка, все-таки виявлялося, що це не так, і тоді ви вносили корективи в мапу і писали в телеграм-каналі або в дописах під мапою, що відбулась помилка, і ми назад прибрали синій колір цей.
Ну, щоб таких великих помилок не було, просто ми не публікуємо наперед інформацію. От ми повинні от прям 100% впевнитися, що це відповідає дійсності, що це насправді так, адже, знову ж таки, це велика відповідальність. За нами слідкує дуже багато людей, дуже багато ЗМІ, експертів, і треба підходити розумно до цієї інформації. Якщо є якісь неточності, це скоріше динаміка зміни фронту, адже все відбувається дуже швидко, дуже змінюється, і нам треба реагувати на ці зміни. І от скоріше можна сказати, що от було так. Ми опублікували якусь інформацію, вона змінилася, вона там перегралася, відповідно, нам треба реагувати на це. І якщо там треба повідомити про це людей, ми повідомляємо, що так ситуація змінилася. Якщо це просто стабільна динамічна зміна, якась стабільна, то просто міняємо інформацію, де і все.
Пане Романе, доволі цікава була ситуація, коли наші Збройні Сили України і всі сили оборони звільняли Харківщину, і відбувалось те, що називається просто атака величезна, так, свідома, несвідома, але атака на сервери, і, по суті, ваш ресурс ледь витримував, і коли ми користувались, навіть помічали певну затримку в роботі сайту. Розкажіть, як взагалі ваші айтішники, як ваші сервери витримали таке навантаження, адже там був цілий сплеск відвідувань вашого сайту не лише з України, але й, очевидно, з багатьох інших країн.
Ну, коли було підвищення активності на фронті, то це просто збільшення кількості користувачів, тому що у нас був випадок DDoS-атаки дуже-дуже величезної, там мільйонної, і наш сервер витримав буквально на початках, він вже відбив цю атаку, тобто наші айтішники вже готові до цього, дякую нашим програмістам. А те, що була підвищена кількість користувачів, трошки сайт не витримав, але ми в оперативному темпі змінювали цю ситуацію, працювали над покращенням. Зараз ми вже витримуємо велику кількість, там буквально день, і ми справилися з цією задачею. І працюємо вдалі, щоб навіть якщо буде ще більша кількість, ми, я сподіваюся і впевнений, що витримаємо.
Ну і чи є куди далі розвивати вашу мапу, чи є у вас якісь плани, які вже ви можете проанонсувати, куди взагалі така платформа далі може рухатись з точки зору IT, з точки зору візуалізації або інструментів, якими можуть користуватися, в принципі, всі, хто цікавляться ситуацією на фронті?
Ну, плани, ідеї є, звичайно. Зараз працюємо над покращенням нашої мапи. Ми перейдемо на інший трошки ресурс, де буде покращена візуалізація, де буде покращений сам сервер. Також ми думаємо над внесенням якихось нових ідей, таких як погодних умов, наприклад. Але зараз це на етапі обговорення. Дивимося, чи витримаємо по ресурсах, по можливостях. Також є і плани на майбутнє, але я зараз нічого про це не можу сказати, тому що в першу чергу війна, і так як ми є дуже корисними і цікавими для людей зараз, то, відповідно, треба працювати під сьогоднішній.